Росія скинула на Харків дві авіабомби. Постраждалих щонайменше сорок, серед них немовля, якому лише двадцять вісім днів, а також десятирічна дівчинка, двоє сімнадцятирічних та вагітна жінка. Каби випустили з літака Су тридцять чотири з Білгородщини. Дальність пуску близько ста кілометрів, повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Один удар прийшовся біля житлового будинка. Пошкоджені квартири, вибиті шибки, горів гаражний кооператив з автівками. Другим ударом зруйноване цивільне підприємство. Минулої ж доби на Харківщині троє загиблих і стільки ж поранених, звітують у Нацполіції. У селі Підлиман Ізюмського району КАБ влучив у житловий будинок. Загинула ціла родина з трьох людей. Під атакою Р Ф були також Чугуївський, Харківський та Куп'янський райони. Масштабного ракетного удару завдали окупанти по Черкасах. Постраждало дванадцять жителів, зокрема дев'ятирічна дитина. Пошкоджені вікна і покрівлі у щонайменше п'ятнадцятьох багатоповерхівках, а також заклади освіти, лікарні, автомобілі. Ударом зачепило і цвинтар, зруйновані могили на одному з міських кладовищ, повідомив міський голова. Одеса пережила чергову шахедну атаку. Вночі окупанти вдарили по центру міста та житлових районах. Зруйнована дев'ятиповерхівка. Без житла залишилися люди, що проживали у квартирах з п'ятого по восьмий поверхи. Рятувальники деблокували та евакуювали майже сорок мешканців. Палав також знаменитий одеський привоз. Гасили пожежу у торговельних павільйонах і на А З С. Горіли зернові склади та залізнична інфраструктура. Пошкоджено понад шістдесят приватних і багатоквартирних будинків, дитсадок, соціальна інфраструктура. Внаслідок ворожого удару вже вдруге пошкоджений Воронцовський палац, що входить до культурної спадщини ЮНЕСКО. У будівлі вибиті вікна, зруйновані двері, обвалилася штукатурка у восьми приміщеннях, пошкоджені старовинні ліхтарі та фасадний карниз. На Херсон удень російські терористи скинули чотири керовані авіабомби просто на центральну частину міста. Пошкоджено навчальний та два медичних заклади. З вибуховою травмою ушпиталили сімдесятип'ятирічну жінку. Двох жінок убили росіяни у Костянтинівці і ще чотирнадцять людей поранені після ворожих ударів одразу трьома кабами, повідомили в Донецькій обласній прокуратурі. Авіабомби скинули на житлову забудову. Ще троє людей загинули через російський обстріл у селищі Водянське. Там пошкоджені п'ять будинків, повідомили в Де Ес Ен Ес. Загалом у ніч на двадцять четверте липня Росія атакувала Україну чотирма ракетами та понад сотнею ударних дронів. Сили Пе Пе О знищили і подавили засобами РЕБ одну ракету і дев'яносто безпілотників. Диференційований сигнал тривоги. Від сьогодні у Київській області повітряна тривога оголошуватиметься лише в тих районах, де буде реальна загроза. Про впровадження диференційованої системи оповіщення повідомили у Київській О В А. З полону повернули останнього захисника острова Зміїний, бійця Держприкордонслужби. Дев'ятий етап обміну полоненими відбувся напередодні пізно увечері. Додому повернулися захисники, що були в російських застінках понад три роки. Наймолодшому звільненому двадцять сім, найстаршому шістдесят шість років, повідомили в координаційному штабі. Загалом за всі етапи обміну, про які домовились ще під час другого раунду перемовин у Стамбулі, в Україну повернули більше тисячі тяжкохворих і поранених захисників, зазначив президент.
Масштабна дронова атака на аеродроми та нафтобази ер еф. У Сочі уражено величезну російську нафтобазу біля аеропорту. Атаку вже прокоментував офіційно мер Сочі. Українські дрони полювали на військові аеродроми. Дісталися також летовища Кача та аеродрому Саки, повідомили у телеграм-каналі «Кримський вітер». Через атаку тисячі росіян, що планували засмагати на пляжах, застрягли в аеропортах Новосибірська, Омська і Томська. ес бе у затримала агентів еф ес бе, які готували подвійний теракт біля обласного те це ка у Миколаєві. Спочатку мали підірвати саморобну вибухівку, а згодом, коли на місце прибудуть екстрені служби, мав спрацювати ще один пристрій, закладений поруч. Для терактів завербували тридцятивосьмирічного мешканця Кіровоградщини та вісімнадцятирічного жителя Київщини. Плани російських спецслужб зірвали співробітники ес бе у. Затримані на гарячому, охочі підзаробити під вартою. Обидвом загрожує від дванадцяти років тюрми до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Крім того, ес бе у запобігла теракту у центрі Києва, який мав відбутися увечері двадцять третього липня. Затримали фігурантку, яка намагалася підірвати кав'ярню. У закладі жінка хотіла залишити дві саморобні вибухівки загальною потужністю майже півтора кілограма у тротиловому еквіваленті. Підірвати їх планували дистанційно у вечірню годину пік, аби вбити максимальну кількість людей. Завербована киянка була переконана, що виконує завдання ес бе у. У Києві попрощалися із командиром штурмової бригади «Лють» Максимом Казбаном, який загинув у де те пе на Донеччині. Полковник воював з дві тисячі чотирнадцятого року. Спершу у складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, брав участь у боях за Лиман, битвах у районі Сіверська та багатьох інших. Штурмову бригаду Нацполіції Максим Казбан очолив у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Під його командуванням «Лють» демонструвала високі бойові результати. Колеги та побратими називають Максима великою людиною. Згадують, це був командир, який розумів кожного, ким керував. Максим особисто спілкувався з бійцями, аби прийняти вірне рішення. Ukrinform також устиг поспілкуватися з Максимом Казбаном і записати з ним відеопрограму із циклу «Командири нашої перемоги». Світла пам'ять герою і щирість співчуття родині. На Росії розбився пасажирський літак Ан двадцять чотири. Кадри з місця авіатрощі публікують місцеві пабліки. Кажуть, літак двічі заходив на посадку, але так і не зміг її здійснити. За попередніми даними, ніхто із сорока дев'яти осіб на борту не вижив. Уламки Ана знайшли за п'ятнадцять кілометрів від міста Тинда. Літак прямував за маршрутом Хабаровськ-Благовіщенськ-Тинда. Історична перемога. Вперше за двадцять два роки українка здобула золото на чемпіонаті світу з фехтування. Влада Харькова виграла золоту медаль в особистій жіночій шпазі на чемпіонаті світу в Тбілісі. І це перший за двадцять два роки титул чемпіонки світу для українського жіночого фехтування на шпазі, зазначають в дописі Національного олімпійського комітету у Фейсбук.